І Кардинал забиває! Любомир Парфенюк. Кутовий. І гол! Микола Грицина відправляє м'яч у сітку власних воріт. 2-0 на користь рівненського Кардиналу. Микола Грицина. Скибчик з м'ячем. Хороша передача на Сорокіна, але Сорокін, здавалося, надто затягнув із цим ударом, але не затягнув, друзі. Якраз все зробив вчасно і у темп. Сьома хвилина нашого поєдинку. Владислав Сорокін відкриває лік своїм забитим м'ячем. Подивіться, здавалося, він вже втратив тут шанс для удару, хитнувши декілька разів Романа Гураля, але Владислав Сорокін так не думав, він знав, що він робить.
Сорокін. Продовжується атака від нього. Удар! 1-0! Сорокін! Не дарма ми його згадали. Владислав зараз чудово розбирається і м'яч точно у кут залітає. 1-0 на користь гостей. Ось так от. Чудово розібрався Владислав Сорокін у цій ситуації. І 1-0 на користь гостей. Знову от в другому матчі поспіль між цими командами, ну і в Києві заодно відзначається саме Сорокін, який... Що ж, Остріков! Андрій Остріков на рівному місці зараз придумав він цей пропущений гол. Басич відзначається. 5-2 стає рахунок. Тож 5-2, ну от рівняни і свій пресинг прийшли, і пішли. І відзначили. Що ж, ще моменти забивають рівняни. Ось так от рахунок стає 5-3 в нашому поєдинку.
Що ж, Едуард Волков, він.
Перехоплення від гостей. І знову Сорокін вступає в боротьбу і знову цю боротьбу виграє. Просто нестримний сьогодні Владислав Сорокін. Хороша передача на Дмитра Скибчика. Ви це бачили, друзі? 1-0. Кардинал Рівне виходить вперед. На 10-й хвилині цього поєдинку Дмитро Скибчик ударом головою виводить свою команду вперед. Яку елегантну, красиву передачу на партнера виконав Владислав Сорокін. Просто цукерочка. І тут зумів переграти на другому поверсі. Басич грає на Ланка, і Ланко забиває. 2-2. Претензії у Миколи Хом'яка вже до Олександра Васильєва. Ну, справді, голкіпер сьогодні багато рятував свою команду. Голкіпер дніпрян. Дивимося у повторі. Один дотик. Ну, тут якось під рукою у Миколи Хом'яка м'яч цей пролетів. 2-2. Євген Ланко. М'яч на свій. Павленко, зокрема, залишив Івано-Франківський Ураган. Втім, на результатах команди це поки що ніяк не позначилось. Команда продовжує набирати очки. Що тут Едуард Волков? Класно розіграли рівняни. На четвертій хвилині цього поєдинку Едуард Волков виводить вперед рівненський Кардинал 1-0. Михайло Волянюк все зробив для цього м'яча, аби допомогти партнеру цей м'яч забити. Але ось цей вирішальний рух, вирішальний фінт, обіграш голкіпера. Едуард Волков все завершував сам. Власне, закидання на Парфенюка. Тут який м'яч забиває Дмитро Дяченко. Я зробив ось цю паузу, намагаючись не завадити своїми словами пробити Дмитру Скибчику. Дуже довго так цілився, летів м'яч, здавалося, цілу вічність. Передача класна від Любомира Парфенюка. І Дмитро Скибчик, ідеальний удар у дальню дев'ятку. 13-та хвилина нашого поєдинку, 2-1. Рівненський Кардинал вдруге у цьому матчі виходить вперед у рахунку. Владислав Сорокін забиває. За лічені секунди до сирени і з четвертої спроби рівняни зуміли реалізувати дабл пенальті. 3-1 стає рахунок. Владислав Сорокін.
Рахунок зустрічі 3-1 на користь команди.
Пас. Блокують його суперники. Парфенюк, Скибчик. Хороший удар! І Кравчук робить рахунок 4-1. 23-я хвилина нашого матчу.
Ні, це навіть не Сергій Кравчук. Ось ми в повторі бачимо, що від гравця Івано-Франківського «Урагану» м'яч влітає у ворота. Андрій Ткачук, його автогол на 23-й хвилині.
Флагман найранговішого чемпіонату країни. Момент іще зараз можуть забити рівняни 1-0. Дуже швидко на 33-й секунді гри. Ну і все. З центру майданчика доводиться розігрувати атаку команді In.IT. Тут повноцінну зміну четвірки організував. Волянюк, як же ж він розвернув суперника. Удар! Гол! Блискавичне завершення цієї атаки. На рівні призера, щонайменше, української екстраліги. Цей удар суперника. Пітуля помиляється, пусті ворота, удар! 3-1! Волков скористався помилкою Андрія Пітулі і тайм-аут, таке враження, змушений брати Андрій Федюк. Бачимо у відеоповторі, як прикро зараз виконав невдало передачу Андрій Пітуль. Ну, 40 секунд було і найти, щоб забити і зрівняти рахунок. Зараз важливо не пропустити. Гол! Волянюк приносить перемогу Кардиналу. Нічого не вдалося протиставити хлопцям Андрія Федюка.
М'ячі. Здається, що дуже сильно хочуть відновити рівність. Неточний пас, удар від Скибчика! Дмитро Скибчик! Сухова, це фантастика! Просто Скибчик зупиняє і відразу з правої. Максимально зручна висота. І влітає м'яч у ворота. Помилка, друзі, від Чем. Навіс від нього, Волянюк, простріл, Басич! Олександр Басич піднімає на ноги рівненських вболівальників! Виводить вперше уперед рівненську команду. Який же ж пас від Волянюка, яке ж завершення від Басича, фантастика! Просто фантастика, друзі!
Балка приймає SkyUp Futsal. Матч розпочнеться о 12 годині. Тут дивіться, який момент, і м'яч у воротах. Кардинал відкриває рахунок у нашому матчі. Віддає хорошу передачу Скибчик. Ще раз дивимося з цього ракурсу. Ну там втратили Ланка, і Євген відкриває рахунок. Ланко його ліва, друзі! Удар! І Ланко! Не дивимося ще раз. Ну як тут можна захиститися від такої відстані від лівої Ланка?
2-1. 2 секунди в цьому протистоянні. Харків – Кардинал. Харків проти Рівного. Удар з далекої відстані, рикошет і голяка залітає! Задивіться, скільки там залишилося. Дивимося в повторі. Пробиває то капітан, але там чи не автогол, то залітає. Трішки не розібрався, контратака зараз капітана. Капітан під праву, під ліву удар, м'яч у сітці! Саме завдяки Волянюку, ну дивіться, Волянюк як так з носка пробиває Нагорного. Класна техніка, ну це Михайло Волянюк, що тут говорить? Хороший розіграш, і ще є можливість пробити удар, гол! Артем Малиновський забив. Дивіться ще раз, побачив капітан, віддав 20-му і Артем Малиновський, один із наймолодших гравців Кардинала, забиває ворота Олексія Нагорного, рахунок знову стає +2 для Кардинала.
У Полтаві, у ворота Харкова. А тут Владислав Сорокін. 15 секунда другого тайму. Артем Малиновський одразу записує. Артем Малиновський, так, передача, і Владислав Сорокін в один дотик.
Він лише своєю особистою грою. Ось і все. Ну а зараз момент, і Кардинал реалізовує стандарт. Суха серія Юрія Савенка дійсно не могла тривати вічно. Aurora тільки в екстратаймі поступилася івано-франківському Урагану. Ну і фактично зупинилася за крок від історичного першого трофею в історії клубу. Результат поки що зберігає повноцінний нерв гри. Зараз до атаки Дяченко підключається і забиває Кардинал! Невже це Дяченко? Дяченко рухається з м'ячем, його ніхто не зустрічає і зовсім невдало підставляє ногу Олег Легензевич. Ось на такий рикошет Савенко вже не реагував. Школьний, далі втрата. І можливість для контратаки Малиновський, Малиновський! 3-3! Господи! Кардинал відновлює паритет знову. Дивимося ось цю результативну контратаку. Малиновський скористався провалом Aurora в обороні і чітко реалізовує свій вихід віч-навіч із Юрієм Савенком. Так технічно підсік м'яч. Гравець.
Чекають на свою стрімку контратаку. Пробиває Едуард Волков і робить рахунок 2-1. Едуард Волков повертає рівненський Кардинал до життя. Дивимося за цією атакою. Класно, потужно пробиває тут Волков. Ну і радість непідкупна. Йому вже без емоцій. Ланко віддає в центр і накривають, встигають накривати Волкова. І там, мені здається, навіть маленький рикошет.